Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Коли закінчиться війна і помре Путін? Хто буде наступним президентом? Пророцтво карпатського мольфара Василя Юращука, 6 грудня 24 року. Прийде час, і весь світ буде воювати з Росією, і ми переможемо. Це мій прадід ще прорік. Росія розділиться на чотири великих частини і дві малих, але багато крові проллється, відзначив Василь Юращук. Карпатський мольфар з села Чорний Потік. Росія відкинула Бога. Війна через те, що люди відкинули Бога та перестали молитися. Також мольфар підтвердив, що в Путіна рак і що в нього є двійники, і він весною помре. Як підтвердив мольфар, Україна поверне Крим і всі окуповані території, а президентом стане військовий. Зразу ми Зеленського не любили, але зараз полюбили, але не всі. Також Зеленський має великий шанс стати другий раз президентом. Також Україна розквітне, буде мати, коли жінка або військовий буде президентом, зауважив мольфар. Ще один ведун передбачає, що справжній Путін помер. А ще одна смерть, яка шокує три країни, очікується на 6 грудня 2024 року. Смерть двох президентів РФ, смерть двох країн, Іран, РФ, кінець війни. Нові пророцтва кожного дня приголомшують світ та людей, які в це вірять. Після виборів і перемоги Трампа здійсниться найголовніше пророцтво. США очолила сильна людина, Україну очолить президент жінка, Росія розвалиться, Путіну кінець. Монахи з Афону видали нове пророцтво і про Путіна та Росію, про що раніше у зверненні за Трампа говорили монахи. Монахи з Афону видали нове пророцтво, яке стосується глави Офісу президента, правої руки Зеленського, як вони його назвали, і Путіна, і Росії, про що раніше у зверненні до Трампа говорили монахи. Спочатку перше пишуть трагічний кінець, також зраду найближчих монахів. Стратій порадив Зеленському слухати військового генерала і політиків вищого ешелону в Європі і США і не слухати політиків біля себе, а також очистити душу і совість. Трагічний грудень стане вирішальним для свого світу, за словами монахів, по всій Росії 9 місяців били дзвони, рівно тоді й не стало Путіна. Найближчими місяцями Україні вдасться зробити суттєві кроки для повернення своїх територій. Війна в Україні може завершитись вже невдовзі, все може змінитись в один день. Умови складуться в 25-му році. За прогнозами старця, перші ознаки перемоги України в війні почнуть з'являтись вже найближчими місяцями. Це буде час, коли вдасться зробити суттєві кроки для повернення українських територій. Переможе Трамп в листопаді-грудні 24-го року відбудеться важливий саміт миру, де світові лідери обговорять можливість завершення війни. Результат буде важливим для України, зазначив монах Феодул. Водночас він застеріг про спробу Росії в період листопада-грудня підірвати якийсь пов'язаний з водою об'єкт в Києві. Однак ці плани зазнають поразки. Зеленський і Трамп підпишуть безпекову угоду в обмін на ресурси України, яка, хоча й не передбачає прямого військового захисту, забезпечить важливу підтримку, стане символом боротьби ЗСУ за суверенітет. Міжнародна допомога допоможе Україні перемогти Росію, пророкує Феодул. Він сказав, що РФ зазнає втрат через відсутність підтримки з Ірану, Кореї, це ослабить позиції ворога. За словами старця, наприкінці цієї осені, початку зими складуться обставини для завершення війни. Росія намагатиметься наступати, але нові території не зможе захопити. ЗСУ здобудуть перемогу. Війна може закінчитись швидко після складного періоду.
Війна завершиться швидко, настане мир, розповів Феодул. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.